У глибокому лісі жив собі маленький ведмедик на ім'я Бурчик. Настала пізня осень. Вітер шумить у верховіттях, дощик стукає по листю, а Бурчику нема де сховатися. Хатки він ще не зробив. Одного ранку прокинувся ведмедик, тремтячи від холоду, і подумав: Треба мені збудувати теплу хатку, щоб взимку добре спалося. Пішов він до білочки. Білочко, білочко, ти така спритна. Допоможи мені знайти гілочки для хатки. Білочка засміялася тихенько і принесла цілу оберемку гілочок. Потім ведмедик завітав до їжачка. Їжачку майстре, допоможи мені збудувати дах. Їжачок узяв сухе листя, мох і акуратно виклав м'який теплий дах, щоб не проходив ні дощик, ні вітерець. А мудра сова підлетіла і сказала: Бурчику, не забудь зробити теплу нірку всередині. Там ти спатимеш міцно-міцно. Ведмедик слухав поради друзів, працював старанно, і за кілька днів хатка була готова, тепла, затишна, м'яка, справжнє ведмежаче житло. Настав вечір, ліс заснув, а Бурчик заліз у свою нову хатку, скрутився клубочком і прошепотів. Дякую, друзі, тепер мені не страшна зима. І під тихий шум вітру ведмедик заснув теплим солодким сном.